Коли в країні війна, і ти внутрішньо переміщена особа, В П О, здається, що держава має тебе якось підтримати. Але ні. Замість підтримки – відмова. Сьогодні я покажу вам, як Національний банк України та банківський омбудсмен офіційно відмовили мені у кредитних канікулах, хоча я як В П О маю на них право. Як я потрапив у боргову пастку, я вже розповідав у відео, ви можете подивитись його за посиланням десь тут або тут, зараз воно з'явиться. Так от, я почав шукати законні способи, щоб зменшити якось фінансове навантаження, боргове навантаження. Я звернувся до ем еф о, в яких я маю борги, і я почав просити їх якось надати мені кредитні канікули або якось закривати, е, йти на якісь поступки, коротше кажучи. Але кредитні канікули для мене були в пріоритеті, тому що я виплачував Moneyveo і мені потрібно було якийсь час, щоб відновити своє фінансове положення, щоб я міг закривати інші ем еф о. Так от, я почав писати їм як В П О, просити кредитні канікули, і, звісно, мені майже всі відмовили, майже всі. Лише там одна ем еф о пішла на поступки, дала мені місяць відпочити, але вже там нараховує по повній, але то вже в майбутньому про це я вам розповім, вже коли буду записувати відео про це ем еф о. Так от, усі відмовляли, і що я робив? Я звертався до Національного банку України, а також до банківського омбудсмена. Я писав скарги на те, що мені відмовляють у кредитних канікулах, хоча я маю на це право як В П О. Але мені довелося чекати місяць листа, щоб побачити, що мої всі зусилля були дарма. Яким був сам процес? Я відправляв до Національного банку спеціальну форму, вони мені самі надіслали колись. Додавав скрини переписок, додавав свою довідку В П О, додавав відповіді ем еф о з відмовленням мені в кредитних канікулах. І ось місяць я чекав, чекав, і нарешті я дочекався листа від них. Вони мені відповіли одразу майже по всім ем еф о одним листом. І те, що я побачив там, мені взагалі дуже не сподобалося, бо там просто технічно Національний банк України з'їхав з теми, можна так сказати. Вони мені написали наступне, майже те, що й писали мені ем еф о. Вони написали, що через те, що я оформляв кредит вже після початку військового стану, введення військового стану, то я не маю права ні на які кредитні канікули, там ні на що. Ні на які там списання відсотків, нічого. Також вони порадили мені звертатись до кредиторів і домовлятись з ними самостійно. Але все це не підпадає під законну діяльність, можна так сказати, бо в законі такого нема, не існує ніяких сроків до початку військового положення або після початку. В законі все прописано, там просто військовий стан, і у військовий стан усі, хто має борги, можуть мати якісь пом'якшення. Наступним етапом було звернення до омбудсмену. Але омбудсмен також там мені відповів там через якийсь час, там, ну, кілька тижнів, мабуть, пройшло, можливо, там більше. І відповіли, і відповіли вони те ж саме, що я сам маю розглядати свої там справи з ем еф о, домовлятися самостійно. Тобто держава мені ніяк не допомогла, хоча я маю на, на все це законні підстави. Отак і живемо. Сподіватись на державу взагалі нема чого. Так от, я вже розповідав в минулому відео, що я вирішив почати саме з Moneyveo, бо вони перші пішли на поступки. І зараз в мене така ситуація, що я вже більшість платежів закрив, в мене залишилося всього два з п'яти платежів. І у травні я буду трохи вільніше від цього, зможу закривати інші ем еф ошки згодом. І ті, хто будуть предлагати кращі умови, ну, з тими я і буду співпрацювати, так сказати. Ну, буду чекати, щоб закривати за тіло або там трошки більше приплачувати, але я більше не згоден платити стільки, скільки платив до цього. Що я маю зараз, маючи багато боргів в ем еф о і маючи усюди вже просрочені платежі? Так от, мені кожен, майже кожен день там пишуть в Телеграм, там пропонують якісь там пропозиції, смс-ки шлють там на телефон, пропонують пропозиції, які для мене не підходять, ну, поки що.
Дуже сумнівні, сумнівні пропозиції, вони майже не, не йдуть ні на які поступки, там, ну, взагалі, єрунда якась. А також, що я маю ще, так це телефонний терор. Мені дзвонять, мабуть, ну, іноді кожні дві хвилини, іноді кожні п'ять хвилин, там якісь там колектори. Я не, я не знаю, хто, я не беру телефон. Я пішов далі. Я поставив застосунок на свій телефон, поставив своїй мамі застосунок, бо їй також там надзвонювали, там погрожували. Ну, вона не дуже там розуміє, що це психологічна, скажімо так, дія з боку колекторів. Так от, я поставив застосунок, і тепер, коли мені дзвонять колектори, зараз я вам покажу, як він виглядає. Я не бачив їхніх дзвінків, можливо, вони навіть зараз мені дзвонять. От так, ось так от виглядає. Тут от дзвінки. Я, я бачу, хто мені дзвонив. Я про те, що я, я бачу, хто мені дзвонить, але я не бачу сам дзвінок. І тобто мене не особо турбує, чи це ем еф о. Турбує в іншому, бо коли я на вулиці, в мене під час дзвінку вимикається інтернет. А так взагалі все добре. Тож які з усього цього можна зробити висновки? Моя історія – це не виняток. Сотні тисяч українців зараз лишилися з боргами наодинці. Національний банк України, омбудсмен лише відписується, ніяк не допомагають цьому. Я думаю, за всіма ем еф о цим хтось стоїть, хтось їх кришує, як завжди, як завжди в нас в країні. Тому це все дуже складно. Вихід один. Потрібно організовуватись, самоорганізовуватись, ділитись досвідом, спілкуватись між собою. Тому я закликаю вас, якщо у вас також є така ситуація складна, поділіться цим, цим відео, можливо, воно комусь допоможе, можливо, комусь зекономить час. Також напишіть свій досвід у коментарях, можливо, там у когось є також проблеми з ем еф о, можливо, ви чимось поділитесь зі мною, можливо, чимось це відео стало для вас корисним. Напишіть в коментарях. Ну і якщо ви хочете, ви можете підтримати мій канал, щоб я міг розповідати правду далі. Банку я залишу в описі, переходьте, все там буде. Ну а ми побачимося з вами в наступному відео. Я вам розповім вже, мабуть, іншу історію. Можливо, будуть якісь позитивні новини, можливо, ні. Тож чекаємо. Побачимось в наступному відео. До побачення.